І та й на пшеницю вже нема, то.
Ну, ми тако їздимо, теж там всі люди за ціну, що нема куди його діти, і пишуть, і коментарі, і дзвонять, типа, що ви це, а ціни нема, здавати. Я говорю, ну, ми це розуміємо, але все рівно урожаю ми привикли завжди радуватись урожаю. Тобто це все одно, якщо врожаю не буде, і ціна маленька, все одно ти недобор будеш.
Да, воно. Да.
Тобто,
Коли є урожай, завжди краще, ніж його немає, блін, то.
да. Ціна це зовсім геть друга політика, не наша тим, чим ми займаємося, і ми вплинути на це не можемо ніяк. Всім привіт! Вас вітає Еліта Селект. І ми знаходимося у ФГ «Домінатор», Первомайський район. Лук'янчук Микола Леонідович. Приїхали на уборку соняшника ЕС Берекет. Ми тут уже були 2 роки назад, тут був посіяний Берекет, силочка буде. Так що підписуйтесь, слідкуйте, і продовження буде вже з Миколою Леонідовичем. Дивіться. Чуть вашу уборку не пропустили. <laughs>
Буває, да.
Добрий день, Микола Леонідович.
Добрий день.
Так, Борис набрав, каже, Микола Леонідович вже убирається, вже фінішна.
Останнє ваше поле.
Ми <laughs> бистренько я з Одеси, коксу. І
До речі, це я хотів сказати, що це останнє, ну, показує, що воно найкраще. Це десь по 29 показує, да.
це поле, так? По 29.
Одне ми убрали 26, друге 27, це 29. Убрали альфу.
Угу.
Альфа дала по 25. Ну, ви розумієте, що ще може і від поля залежати. Ви розумієте, що якщо ми раніше вносили 200 кг амофоса під соняшник, під вирівнювання, і ще й в рядок давали там тих 50-70 кг азота якогось, кажу, то цей рік 50 кг амофоса в рядок і більше нічого, тому що не було що розганятися просто, да.
Угу. Більше нічого, так?
То, в принципі, я не знаю, по сусідях ще не питав, бо ми косимо, сусіди ще я не знаю, чи вони косять, я не бачу, що хтось косив, то да.
Ну, я бачив багатенько зеленкова, то хтось коси, хтось не коси. А сроки посіва у вас, які дуже рано сіяли чи ні?
Ні. Ми сіяли, оцей соняшник посіяний в перші дні травня. То десь до перше, четверте, десь так воно приблизно.
Перші дні травня. А то вже пізніше.
До речі, це поле сіялось теж, ми скосили он те, що дало 27, туди було, то спочатку було це посіяно, потім те.
Угу.
Але попередник тут у нас була озима пшениця, там була кукуруза. А виходить, по кукурузі, ну, може, недостатнє зволоження, бо ж таки кукуруза вона забирає ту спідню вологу.
Ну, зима, да, по зерновим саме кращий.
Тут по зернових було, то може краще через що десь, ну, десь грубо на 2 центнера показує краще. Так воно.
Цей рік, да, з добривами, з цінами.
<laughs> Що та всі без добрив сильно не давали добрива.
А, да, але все одно кажу, що соняшник дає нам можливість виживати по тій самій причині, що воно якось, ви знаєте, жнива пройшли, те зерно розійшлося, там ціни немає, з людьми треба розрахуватися, отсіятись треба і все.
Ну, це ж таке.
А соняшник таки притримали. Хай він в прошлому році теж він десь давав, в середньому 25, десь 27 ми скосили. Це краще, десь да, навіть ті перші площадя, що сіялись, у нас там навіть і хуже було, там і по 20, і 22 було. Ну, ваш стабільний тоді дав. Ви в прошлому році заїжджали, то в порівнянні у нас було Сінгента і Лімагрейн, то ваш навіть дав краще, кажу.
Да, Борис був.
Так що я через що вже дорогі не купляю, кажу, нема смисла, да.
<laughs> Та ні, ви вже нам довіряєте років 3-4, напевно. Ми вже до вас їздимо і я ж навіть 5, напевно, да.
Да. Та вже, мабуть, 5 десь, да. Да. То цей. То я до чого веду, що навіть хай по 25 дав, десь все-таки основний притримався, десь по 15 продався, то ви знаєте, це якась копійка.
Да.
А якщо порівнювати в тому, що те, ну, зерно, скажімо так, в минулому році дало десь там 4,5 тонни в середньому і продалося по 4 тисячі, то ж такий виторг соняшника получився в два рази краще, ніж в зернових, кажу, гектарах.
Ну, да, соняшник і кукурудза, можна сказати, самі прибуткові. Ну, по кукурудзі там, де <laughs> волога є. А по соняшнику, ну, все рівно, да, заробляємо, тому що пшеничку і ячмінь сіємо, теж сівозміна потрібна.
Да.
Тобто ви самі знаєте, що.
Ви знаєте, вони, я б це і кажу, я б сіяв, вони мені треба як попередник під соняшник. Я взагалі отак виростив і в розход їх.
<laughs>
А соняшник тримаю, щоб потім вигодно продати і мати якісь гроші.
Ну да, зараз якусь прибыль отримати.
І соняшник по соняшнику ж не посієш, тому що все одно має бути сівозміна, да.
Ну, рік посієш, ну, два максимум.
Ні, та то ми через це все проходили, все одно.
Це вже. А потім уже.
Повинна бути зміна кореневої системи, стержньова, мичкувата, і запаси вологи то й повинні під соняшник сформуватися, кажу, бо стерньові вони користуються тільки верхніми шарами, вглиб вони не лізуть, а соняшник як за счет тої глибини вони ж і вискакують, кажу, дають урожай.
Да.
Так що якось так.
Ну, ви, як завжди, десь около 5 тисяч, ой, 5 штук на метр, да, сіяли в цьому році?
У нас густота десь отут, конкретно десь 52-53 тисячі. В общем, ми сіємо 60, це десь виходить там 4, 4,5, чи скільки там десь виходить 7, і десь кінцевої густоти в нас виходить десь 52-53 тисячі.
Угу. На уборку.
Да. Ну, в принципі, і шапка нормальна, все кажу. От 40 то маловато, звісно, я ж рахую на маловато. А так десь 50, 50, 55 нормально.
Да, потім він не дотягує.
І мене теж там приводили, показували соняшник, от така шапка. Але я дивлюсь, кажу, чуєте, ну тут густота 20 тисяч. Потім беру, кажу, а він пустий, геть пустий. Я кажу, шапка така нікому не треба, вона має бути середня, набита, кажу, і то саме ціна, да.
Ну, рослині трудно його потім все набити, потягнути.
Да, потягнути все, да.
Да.
То Здорова шапка нікому не потрібна. Ми ж кажу, ми через це вже проходили. Так що. Гарно кажу. Особливо, що зараз края обкосилися, то він стоїть, звісно, красава.
Да.
Берекет, я вам скажу, не знаю, то. Але, кстати, Альфа він теж непогано. На цей рік 25, і там поле таке в нас не саме краще, теж непогано. Це ж ми під Гранстар взяли. А Берекет, блін, кстати, я вам ще одну тайну видам, кажу.
Опа.
Ваш Берекет, оказується, під Євролайтінг плюс, це саме, блін.
<laughs> Можна користуватися, да.
Та ні, та й на пшеницю вже нема.
Ну, ми тако їздимо, теж там всі люди за ціну, що нема куди його діти, і пишуть, і коментарі, і дзвонять, типа, що ви це, а ціни нема, здавати.
То.
Я говорю, ну, ми це розуміємо, але все рівно урожаю ми привикли завжди радуватись урожаю. Тобто це все одно, якщо врожаю не буде, ціна маленька, все одно ти недобор будеш.
Да, воно. Да.
Тобто,
Коли є урожай, завжди краще, ніж його немає, блін.
да.
То.
Ціна це зовсім геть друга політика, не наша тим, чим ми займаємося, і ми вплинути на це не можемо ніяк.
Сергій Дмитрович, іди, розкажи все, що ти думаєш про Берекет, блін.
Сергія Дмитровича ми знаємо, <laughs> він помне нас.
<laughs>
<laughs>
В тому році я, позапрошлому році в мене Берекет дав 32, блядь, чи 33.
32.
33. І брати Сінгенту чи Піонер.
Тож бач, ми вже порівнюємо, що різниці нема в урожайності.
О,
Оце і вам.
В машині коло себе мати, блін.
ну, я щиро вдячний.
<laughs>
Ну, ми ж вже, чуєте,
Агрономи теж повинні бути вдячні.
Тепер прийдеться на всю площу брати, блін.
ну, ми, ну, рекомендую я всім, ціна, якість
Гарантовано. І ми стараємося <laughs> цього добиватися.
Все, ще раз пока, дякую вам.
Да, вам теж дякую, велике, Микола Леонідович. Банка 370 грам, якщо не ошибаюся.
Ну, зараз висипемо і все покажемо людям.
Да, так.
Так, ставимо з банкою.
Давай з банкою ставимо. 777 грам. 777 грам. Висипаємо. 777 мінус 370. Що 400 получается?
407.
387. 86. Мінус 386. 390 натура.